Всім привіт! І що ж, робимо сьогодні обзорчик на ось таку китайську мишку. Ну, це є LENOVO Legion M500, безпровідна версія. Чому китайську? Тому що куплена вона на AliExpress за 580 гривень. Тут все на китайському, і вона на ринку в нас не продається ні в Європі, ніде інше, просто в Китаї. Я не знаю, чи це є якась китайська суто копія, підробка на Legion, але я сумніваюся, що вони би використовували оригінальні, скажімо так, назви компанії. Тому все скоріше, що це є мишка суто на китайський ринок. Так я сказав, 580 гривень я її придбав. У нас в Україні бачив лише на розетці, продають її близько там 1400 гривень. І що ж, приїхала вона ось в такому стані, повністю, скажімо так, запакована. Єдине, постраждала ось тут трошки нижня частина упаковки. Ну і тут, в принципі, нічого цікавого не написано. Made in China пише. В принципі, більше нічого інтересного. Зроблена, виготовлена вона лише на китайський ринок. Є подібні M500 RGB, але вони є провідні. Тоді вони продаються у нас офіційно, але вони там взагалі по-іншому мишка виглядає. Сама упаковка, вона, ну, в Китаї приїхала, ну, страшненько, звісно, виглядає, але окей. Заводська пломба у нас присутня. Давайте її отак і вскриємо. Опа. Вскриваємо мишку. А, стопе. Куди вскриваємо? Давайте подивимося на її характеристики. А тут особо, в принципі, вказано, що ми бачимо M500 серія, 5 вольт, 55 мА у нас батарейка, мишка у нас на акумуляторі. Вага, я так зрозумів, 200 грам, до речі, доволі важка. І якого вона року, чесно кажучи, ага, ось, 10-й місяць 23-го року, жовтий, ну, доволі таки непогано. І це, в принципі, всі характеристики, більше тут нічого не відомо. Єдине, що пише, що у нас тут 10 тисяч DPI. Тобто у нас є якісь різні швидкості, ми можемо перемикати, є кнопочка. Так, давайте її розпаковуємо, можливо, всередині буде ще якась інструкція. Так, розпаковується вона так, виїжджає. Тут всередині більше у нас нічого немає. В комплекті у нас іде зарядочка ось така Legion. Прикольно, Legion Type-C-шна. Ну, виглядає доволі таки, я би сказав, солідно. Солідний кабельок. Є в нас якась Інструкція, сама мишка. І да, є у нас Legion M500, правда, все на китайському і незрозуміло тут абсолютно нічого. І такої інформації от у нас є різні DPI від 800 аж до 10 тисяч, 2,4G підключення через адаптер, Bluetooth у нас немає. В принципі, все. Більше тут ми нічого цікавого не побачимо. І що ж, мишка у нас ось так виглядає. Доволі таки компактно, якщо рівняти з моєї Asus M5. Ну, звісно, Asus M5 трошечки менша по довжині, скажімо, да, трошки менше по висоті одне і то саме. Так, ми маємо захисну плівочку ззаду. Так, відклеюємо. До речі, я тут навіть... Ох, бля, як воно... Ох, яка наклейка, то плотна. Дуже сильно плотна наліпка. І ми зразу бачимо... А, ні, стоп, це не косяк, це у нас що, заводська плівка ось це? Що це воно хотіло? Ну так, тут якась ще плівочка є на ножках. Бачимо включення, виключення. Дістаємо наш адаптер, схований ось в такій маленькій ніші. Ось так. Так, ну і перше, що треба спробувати, як вона їздить. Ну, по відчуттях, та, в принципі, вроді би непогано. Правда, ніжки тут зовсім і зовсім дешманські. Навіть в Asus, в принципі, плюс-мінус виглядає якось так само. Ну тут, ну, коротше, їздить і їздить. Окей. Бачимо, ось тут спереду у нас підключення є до Type-C, та можна використовувати як і в провідному режимі, так і без. Скільки буде тримати, чесно кажучи, не знаю, це вже я покористуюся і скажу на відео. Ну, сама форма мишки є доволі хороша. Мені подобається звичайний ось такий випуклий дизайн, тому що мишка в руці ось так лежить суперово. Мені от таке влаштовує. У нас тут немає логотипа, до речі, дивно. На малюночку у нас є логотип ось тут, LENOVO, якби Legion, а насправді його тут немає. В теорії має світитись тільки ролик. Ролик, до речі, приємний. От реально його крутиш, якщо, наприклад, брати Asus, ти крутиш і відчувається, що він там всередині якось так їздить, дає якусь вібрацію, а тут дуже тихенько працює ролик. Ну, самі перемикачі, я, до речі, я поняття не маю, які вони там є, і як мишка розбирається, відповідно, я це скривати всього скорше, що не буду. Ну, нажимаються вони, звичайно. Можливо, якусь найду інформацію в інтернеті по перемикачах. Так, давайте спробуємо її зараз підключити і подивимося, не знаю, розряджена вона, заряджена. Зразу поки що на передню панель підключаю USB-шку. Чули, нас пікнуло. Так, це у нас в такому режимі. Та, брешу, дивіться, логотип є, нічого собі. Ух ти що, прикол, несподівано, дійсно він є. Ану, секунду. Якщо вимкнути, ну, не видно. Слово зовсім. Дійсно нічого не видно. Блін, прикол, виглядає це реально симпатично. Синій колір, це не є RGB, сумніваюся, що тут можна міняти підсвітку на якийсь інший колір. Так, і що? І мишка зразу у нас працює. DPI в нас ось тут перемикається, дійсно все працює без питань. Ну, це вже буду користуватися нею деякий час, подивимося, скільки тримає акумулятор. Цікаво, чи він буде якось підсвічуватись, коли мишка сідає, чи буде там змінюватись, наприклад, колір, чи щось таке. По боках у нас самі та боковини є ось такі прорезинові, ну, і з такою поверхністю, з такими от рисочкою, рифлені, чи як правильно це назвати. Ну, єдине, ну, от мені подобається, от реально в руці вона сидить взагалі круто. То, що неї перемикачі, так, ну, голосні, напевно, все скоріше, що можливо якісь і дешманські, але за 580 гривень, мені здається, мишка від LENOVO доволі таки цікавий варіант. Перемикачі на мишці в нас встановлені, це, що я знайшов по Google, ось такі, це є його моделька. Де вони встановлюються, чесно кажучи, я поняття не маю, хіба можна загуглити і подивитися, наприклад, в яких мишках вони ще були встановлені. Все, що в інтернеті знайшов, це все-таки у нас акумулятор йде 800 мАч, і перемикачі, ті, які я показав, вони просто вказано, що до 30 мільйонів кліків витримують. В принципі, ось і вся інформація про дану мишку. І, до речі, я збрехав, те, що я показав, це у нас не перемикачі були, а це у нас був ігровий датчик сенсор. І на яких мишках воно теж встановлювалось, ну, поняття немає. Та бачу, тут по фотографіях якісь HP-шки показані, ось ці самі Legion Pro. Одним словом, невідомо, що тут за кліки стоять, тому, в принципі, як працює, то окей. Ну що ж, пройшло кілька днів, як я нею користуюся, вона приїхала, була з Китая, ну, заряджена, але до скількох процентів я поняття не маю, тут ніяких індикаторів немає, і вже сьогодні четвертий день, як я нею користуюся, і досі в нас акумулятор тримає. Тому можна сміло сказати, що мишка мінімум тиждень від акумулятора буде працювати, навіть якщо користуватися доволі таки тривалий час. Взагалі по формі мені подобається, привик я одразу до неї. Ну, перемикачі, я казав, типу, та, вони трошки голосні, але, ну, проблем, в принципі, немає. В навушниках я це все діло не чую. Сенсор хороший, ну, не словом, мишка за свої кошти працює взагалі чудово.
І тепер друга частина відео, про що я хочу трошки порозмовляти і показати дещо. Просто коротко і ясно виявили в мене ковзну аксіальну крило, тобто грижа стравоходу. І відповідно це треба робити операцію, треба наскладати гроші і, як то кажуть, ля-ля-ля та поля. Тому якщо хтось захоче допомогти, реквізити будуть в описі, за це все всім буду вдячний. І тому я продаю свій системний блок, мій основний, яким я користуюся і граю, записую відео, стрімлю, одним словом, мій комп'ютер. Як я складав даний комп'ютер в цьому корпусі, є відео на каналі, та можете з ним ознайомитися. І просто хочу так коротко його показати, можливо, комусь потрібен буде хороший системний блок для ігор. Вскривається він ось так, тут всі кришки, це взагалі безгвинтовий корпус, всі кришки ось так знімаються, всюди у нас є пилові фільтра. І коротко пройдуся по начинці. Ryzen 7 5700X, 32 ГБ оперативної пам'яті, хороша материнська Mini ITX Gigabyte B550 з Wi-Fi. Є тут у нас антенки і Bluetooth. Буде встановлений лише один SSD диск M2 формату на 128 ГБ, тому що ці SSD-шки будуть йти мені в ноутбук, щоб не втратити всі дані. Блок живлення у нас Chieftec на 650 Вт, модульний. Корпус, так як вже було вказано, ось такий Vinga. Додатково було встановлено 3 вентилятора, 2 на вдув знизу, 1 на вдув зверху. Відеокарточка у нас Asus RX 6700 XT на 12 ГБ. Окремо я, до речі, про ту відеокарточку так відео і не зняв, і я купив знову відеокарточку в Телемаркті, яка була відновлена з заводу, і вона так само, в принципі, вона є нова. У неї є пломба, взагалі крута відеокарточка, вона у мене вже скільки, півтора місяці, якщо вже майже не два. І останнім часом все, що я стрімлю, всі ігри на Full HD, там високі ультраналаштування, взагалі даний комп'ютер тяне на ура без питань. І взагалі це так вийшло, співпало, тобто я даний комп'ютер був виставив на продаж приблизно тиждень тому. Ну, я ж займаюся якби технікою і хотіли його продати, і ще щось там собі та перескласти, ну, одним словом, як то завжди, пострадати фігнею. Ну, тут плани, як бачимо, змінилися, тому я виставив вже доволі дешевшу ціну і даний системний блок продаю. Якщо когось зацікавить, будь ласка, буде в описі оголошення на OLX за даний системний блок. Звертайтеся, поговоримо, можливо, комусь і пригодиться даний комп. Ну що ж, на тому відео завершуємо. Ще раз всім дякую наперед, хто зможе чимось допомогти. І одним словом, що ж, мишка за свої гроші є крута. Якщо комусь потрібен системний блок, прошу звертайтеся. Усім до зустрічі, до наступних відео. Не хворійте. Усім па-па.